У Національному університеті оборони України з'явився музейний простір, який об'єднує декілька проєктів. Пошукова група «Цитадель» зібрала та розмістила тисячі експонатів, які присвячені російсько-українській війні. Здебільшого це речі, зібрані під час оборони Києва. Також є предмети, привезені зі сходу країни. Перший виставковий проєкт має назву «Сталеві полотна».
Велич Другої армії світу, як її так називають, да, ми творимо мистецтво, яке розповідає нам про конкретні бойові епізоди.
Битва за Київ складається з багатьох маленьких епізодів. В експозиції можна побачити речі та предмети, що розповідають про оборону Гостомельського аеропорту. Серед експонатів краповий берет та фрагмент російських гвинтокрилів К-52 та Мі-8.
Бокова броньована пластина, її було знайдено безпосередньо на летовищі, на злітно-посадковій смузі. Ось, ну, тоді хлопцями, які працювали в команді, один з них ось там <laughs> позаду стоїть, посміхається. Він цю пластину вони тоді з Павлом знайшли, і на той час це була просто, мовно кажучи, пластина, частина знищеного рашистського гвинтокрилу. Але вже в кінці 2022 року вона переродилася у мистецький витвір.
Є художні роботи, що присвячені легендарним моментам. Серед них «Привид Києва», що розповідає про опір українців російським окупантам.
У художньої роботи є автор, який художник, який зобразив, да, будемо так говорити, це зображення, там, цю картину. І так само є люди, які забезпечили нас матеріалом. І це саме 40-ва бригада, тому що цей фрагмент Су-25 СМ «Грач» це от внаслідок роботи 40-ї бригади тактичної авіації вони збили цей рашистський літак неподалік селища Вишеград на Київщині. Ну, завдяки 40-й бригаді ми маємо цей матеріал в роботу.
Наступний зал військові називають музейною лабораторією. У ньому розмістили кілька мистецьких інсталяцій, одна з яких має назву «Мародер».
Дуже багато тут предметів, які стосуються ось цієї проблематики. Найцікавіший предмет – це годинник, який ви можете бачити на руці ось цього нашого такого імпровізованого окупанта російського. Це справжній артефакт, годинник з дарчим написом від бучанського міського голови. Ну і реальна історія в тому, що Павло, керівник нашої групи, він зняв його з руки реального мертвого російського окупанта.
У цьому приміщенні є предмети, що висвітлюють допомогу західних партнерів. В експозиції протитанковий гранатомет, бокси з-під «Джавеліна» та кейси, у яких зберігались артилерійські снаряди.
Важко собі уявити, як би нам воювалося без цієї допомоги. Тому це наша вдячність.
А ще Богдан Скопненко показує інсталяцію з фрагментів російської техніки, яка коштує 100 мільйонів доларів. А ще колекцію трофейних російських безпілотників.
Найпоширеніший їхній розвідувальний дрон Елерон 3. Ось такий Enix E95 – це фальш-ціль, яку вони використовують для того, щоб виснажувати нашу систему протиповітряної оборони. Фрагмент їхнього розвідувального БПЛА «Суперкам». Ну і з останніх надходжень ось БПЛА «Зала», який був збитий одним з підрозділів нашої морської піхоти.
Інші виставкові зали присвятили подіям з 2014 року та мистецьким роботам. Український художник Андрій Пальваль відтворив дереворит авторства Ніла Хасевича «Слава Україні». Основою для художньої роботи став уламок від знищеного силами оборони України російського БМД.
Тут є написи, там під Крутами там 300, там під базаром теж якісь цифри були, ну, але воно в нас трошки не поміщалось, тому ну, є різниця між оригіналом і ось цим відтворенням. Ну, але ж це якби художній витвір, тому ми можемо там собі дозволити десь трошки відійти.
А ця мистецька композиція має назву «Квіти життя». Вона виготовлена з гільз до російських артилерійських снарядів, якими ворог обстрілював околиці Києва з позиції неподалік Гостомеля.
Завдяки Збройним силам України лишились лише оці квіти. Ось так.
Кандидат історичних наук Богдан Скопненко є військовослужбовцем з 2015 року. До повномасштабного вторгнення працював у Національному музеї історії України, а на початку 2022 року знову взяв до рук зброю та виконував бойові задачі на Броварському напрямку. Тепер чоловік виконує обов'язки в Національному університеті оборони України.
Ми займаємося всім, починаючи від концептуального осмислення цього простору, там, створення чітких концепцій, створення візуального образу, потім його вже втілення на практиці. Тобто те, що ви можете вже бачити готовий продукт, да, ну це вже ну, йому передує там багато різних етапів. Для того, щоб це зробити, то це багато треба роботи насправді.
Керівник музейно-пошукової групи Національного університету оборони України Павло Нетьосов був одним із тих, хто героїчно обороняв Київщину від російських окупантів. Він говорить, дослідницько-пошукова робота не зупинялась навіть під час бойових дій. Перший експонат військові забрали 27 лютого 2022 року після знищення російської колони по вулиці Вокзальній.
Згорівши їхні дві БМП, з них витекла калюжа металу, і мій побратим Володя, позивний Білас, Білик, Володя Білик, він, я кажу: "Володя, бери". Він бере цю калюжу, і вона у нас зараз там відкриває виставку. Тобто саме з цієї калюжі у нас почався музей.
До музейно-пошукової групи входять досвідчені люди. Більшість служать з 2014 року та за цей час змінили по кілька бойових підрозділів. До допомоги долучаються і волонтери.
Ми будуємо український сучасний Вестпойнт по аналогії. От. Кожен куточок у нас буде з якоюсь історією, з якоюсь музейною експозицією, розповідаючи саме про цю діяльність.
У виставкових залах розмістили QR-коди, що дають можливість ознайомитися із додатковими матеріалами. За словами Павла Нетьосова, у майбутньому цей простір може стати національним музеєм, що присвячений подіям російсько-української війни. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Національного університету оборони України. Спеціально для «Media Poglyad».